Вітаю, я політтехнолог Юрій Подорожній. І спеціально для My U A хотів би поміряти розмір параду, який відбувся на Червоній площі. Ну, Путін проводить найкоротший в історії проведення парадів на дев'яте травня захід на Червоній площі. Навіть в сорок першому році, коли е, Сталін, е, маючи фашистську Німеччину на підступах до Москви і одразу з парада на Червоній площі сьомого листопада військо і солдати, і офіцери, і техніка одразу з парада йшли не по казармах, а на фронт. От тоді парад навіть тривав довше, і для Сталіна він такий мав, ну, велике ідеологічне значення для всієї країни. Теперішній парад, який тривав достатньо короткий період, в якому не було техніки, ну це все говорено, проговорено, очевидно, скорочений настільки в зв'язку з тим, що Путін зараз не здатний фізично по стану здоров'я досить на довгих заходах і е, е, таких публічних якихось реверансах, перформансах перебувати. Зі здоров'ям у дідугана, очевидно, не все гаразд, і камера нам це показувала. Він обсадився навколо себе старими ен ка ве дешниками, які, один з яких, до речі, воював на Західній Україні з українською повстанською армією ще. А обсадився навколо себе ем, оціми президентами, які стовідсотково залежні від нього, а, і, очевидно, приїхали підтримати рашистську країну, а, маючи, власне, і е, такий, знаєте, вплив Російської Федерації на себе не тільки як союзника, не тільки як союзника по О Д К Б чи там по європейсь-, по єдиному економічному простору, а й вплив десь на рівні якихось спецслужб і роботи цих президентів з російськими спецслужбами. Ну, хворий, очевидно, Путін настільки, що і парад довгий проводити він не може, бо іншого пояснення немає. Бо, ну, ми ж з вами розуміємо, що це не економія коштів, що це не відсутність військової техніки. На парад нашкребли б, на заходи по всій Росії, там потрачений, по-моєму, трильйон рублів, це достатньо колосальна сума. Скрізь ці перформанси проводились. І, знаєте, взагалі такий е, парад перемоги от віяв такою некрофілією і чимось таким затхлим і запліснявілим. На жаль, для е, Росії і, на щастя, для нас.